Невимушену зарядку влаштував австралійським поліцейським козлик-бешкетник. Правоохоронці годинами ганялися околицями Мельбурна за прудкою твариною. На рогатого порушника міліцію заявили місцеві жителі. Він заважав руху транспорту, коли стрибав з одного боку траси в інший. Спершу мешканці самі хотіли приборкати неслухняного учасника дорожнього руху, але марно. На місце прибули правоохоронці і провели операцію затримання порушника. Ним виявилася кізка, можливо, та ж сама, яку тиждень тому бачили поблизу аеропорту. Місцева преса охрестила втікачку іменем ілюзіоніста Гудіні. Тварину тимчасово розмістили у притулку для собак. Але прудкими бувають не лише довгоногі кози. Миловидні пухнасті кролики теж можуть дати жару, як оцей житель шведської ферми. Мабуть, у попередньому житті він був собакою, бо з випасанням овець справляється не гірше. Відео про кролика вівчара за 2 тижні подивилися понад 1,5 мільйона разів. Новій зірці Ютубу 5 років. Вуханя звуть Чампіс. Господарі кажуть, що у кролика з'явилися собачі навички, коли він стежив за тим, як випасають овець вівчарки. Пухнастий зухвалець вправно гуртує стадо значно більших тварин. А коли якась овечка відбивається, Чампіс повертає її на місце і на жодні провокації з боку овець не ведеться.
В лес погулять, думалось козлику в лес погулять.